Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам кухонну техніку та посуд. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Набір контейнерів пластикових харчових сто тридцять п'ять за три штуки. Новинка посуд для пікніку. Комплект двісті дев'яносто дев'ять для шести персон. Порцеляновий кухоль п'ятдесят дев'ять. Підставки дерево під гаряче шістдесят дев'ять, чотири штуки. Набір прихватка кухонна та рукавичка п'ятдесят п'ять. Є ще ось такий за шістдесят чотири. І такий варіант ціна шістдесят дев'ять. Чашка день-ніч п'ятдесят дев'ять, скляна димна п'ятдесят п'ять. Є ще ось така менша за тридцять дев'ять. Керамічна коричнева сімдесят сім, серце скляна подвійні стінки сто дев'ятнадцять, з малюнками по сорок дев'ять, піали на бамбуковій підставці сто дев'яносто дев'ять, форма силіконова для льоду сто сорок дев'ять, вісім відділень, двадцять сім салатник пластиковий, тарілки пластикові дві штуки п'ятдесят дев'ять, лоток для столових приборів сто дев'ятнадцять, набір пластикових чарок шість штук тридцять дев'ять, миски сорок дев'ять, три штуки упаковка, підставка для кухонного приладдя шістдесят дев'ять, маленький контейнер пластиковий сім, сушка для столових приборів вісімдесят вісім та сто двадцять дев'ять, маслянка пластикова п'ятдесят п'ять, є ще ось така за шістдесят дев'ять та шістдесят чотири на бамбуковій підставці. Миска пластикова кругла з кришкою шістдесят чотири, ємність для напоїв сімдесят сім, чашка складна силіконова з кришкою вісімдесят вісім, пляшка для води сто тридцять дев'ять, пляшка для соусів сорок дев'ять, салатник день-ніч сімдесят сім, форма для запікання овальна сто дев'яносто дев'ять, ось така кругла двісті дев'ятнадцять, кришка універсальна скло та силікон двісті сорок дев'ять, форма для випікання прямокутна сто шістдесят дев'ять, кругла із защіпкою, ціна п'ятдесят дев'ять, форма для хліба п'ятдесят п'ять, двадцять вісім сантиметрів, ціна сімдесят сім, ось така шістдесят дев'ять, Блюдо глибоке скляне сто тридцять дев'ять. Тарілка біла, склокераміка п'ятдесят дев'ять, десертна тридцять чотири та обідня ціна п'ятдесят п'ять. Салатник сорок дев'ять, маленький круглий тридцять дев'ять, ось такий п'ятдесят п'ять, салатник великий дев'яносто дев'ять, акція до одинадцятого травня. Маленький хвилястий сімдесят сім, баночка для перцю та солі шістдесят дев'ять, такий набір сто дев'яносто дев'ять керамічний, скляна ємність тридцять дев'ять, набір баночок дві штуки сто сорок дев'ять, дозатор для олії скляний вісімдесят вісім, овочерізка триста дев'яносто дев'ять, пластиковий подрібнювач сто сорок дев'ять, чашка скляна зелена сімдесят сім, склянки для віскі шість штук сто шістдесят дев'ять, тортівниця сто шістдесят дев'ять, швабра та відро з віджимом чотириста дев'яносто дев'ять, кавоварка п'ятсот гривень, є за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, потужність дев'ятсот п'ятдесят ват, п'ятсот три гривні, потужність шістсот ват, вирівнювач для волосся сто дев'яносто дев'ять, відпарювач для одягу сімсот дев'яносто дев'ять, вісімсот дев'яносто дев'ять та сімсот сорок дев'ять. Вирівнювач волосся, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Вирівнювач з керамічними пластинами, ціна двісті сімдесят дев'ять. Ручний міксер чотириста. Машинка для стрижки волосся, низький рівень шуму, два роки гарантії. Потужність п'ятнадцять ват, працює від мережі чотириста п'ятдесят гривень. Тример з насадками вісімсот дев'яносто дев'ять, чайники чотириста сорок, п'ятсот п'ятдесят, триста дев'яносто дев'ять. Тостер п'ятсот дев'яносто дев'ять та чотириста дев'яносто дев'ять. Вафельниця потужністю п'ятсот п'ятдесят ват, антипригарне покриття триста сорок дев'ять. Праска з тефлоновою підошвою чотириста. Тример для видалення волосся сто шістдесят дев'ять на батарейках. Органайзер пластиковий для бісеру двісті сорок дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання сімдесят сім. Є ще ось такий по акції за дев'яносто дев'ять. Така ємність пластикова тридцять дев'ять. Прозорий кошик сто сорок дев'ять. З кришечкою п'ятдесят п'ять, тридцять чотири для прищепок, шістдесят дев'ять. Ось такий дев'яносто дев'ять.
Дозатор для мила з мильничкою дев'яносто дев'ять. Пластиковий, є відділення для губки, ціна дев'яносто дев'ять. Комод маленький на три шухляди сто дев'яносто дев'ять. Органайзер пластиковий шістдесят дев'ять. Ось такий набір три штуки в комплекті сто сорок дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять. Прозорий пластиковий органайзер сто дев'ять. Такий чорний з дерев'яними перегородками сто шістдесят дев'ять. Набір баночок для спецій двісті сорок дев'ять. Цукерниця пластикова на чотири яруси двісті дев'яносто дев'ять. Овочерізка багатофункціональна сто дев'яносто дев'ять. Фільтр для води, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Відро пластикове з віджимом сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання у холодильнику двісті сорок дев'ять. Такий пластиковий без кришки, ціна сто дев'ять. Ємність пластикова п'ятдесят дев'ять. Підставка для зберігання яєць на тридцять штук сто дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий сімдесят сім. Підставка для пляшок сто двадцять дев'ять. Фруктовниця чорна металева, ціна сто двадцять дев'ять. Є ще ось така за сто дев'ять. Набір кухонного приладдя, два ножі, ножиці та овочечистка сто дев'ятнадцять. Серветка кухонна мікрофібра дев'ятнадцять, такі м'якенькі по тридцять чотири. І така тридцять чотири, двадцять п'ять на двадцять чотири. Набір сорок чотири, три штуки. Серветка для скла двадцять дев'ять. Скатертина для столу, ціна сорок дев'ять. Розмір сто на сто сорок, сто дев'ятнадцять. Є ще ось така за сто дев'ять двостороння, сто сімдесят дев'ять, п'ятсот гривень скатертина для столу з малюнком та китицею. Доріжка на стіл двісті двадцять дев'ять. Підставки під гаряче сорок чотири. Серветка з мікрофібри двадцять дев'ять. Килимок у холодильник дев'яносто дев'ять. Килимок для шухляди дев'яносто дев'ять в рулоні. Термосумка для зберігання продуктів сто дев'ятнадцять. Є ще більша, також за сто дев'ятнадцять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. На все добре!